Вітаємо на YouTube-каналі авторинку Карбазар. Сьогодні субота, 9 березня, друзі, і буде величезна кількість різних цікавих автомобілів. Отож, перед початком відео не забувайте підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк даному відео і обов'язково напишіть в коментарях, яке авто вам сподобалось найбільше або яке авто ви шукаєте зараз. Volkswagen Golf 13900, 2-літровий дизель автомат, 144 пробігу, автомобіль 15 року. BMW X3, 12 рік, 2 літра дизель в М-пакеті, 274 пробігу за ціною 18 200 доларів. Гарна лінзована оптика, передні та задні парктроніки. Peugeot 508 в комплектації GT, 14350 13 року, 209 пробігу, 2,2 дизель та коробка автомат. Hyundai Accent. Ціна його 5350 доларів, 148 пробігу, 1,6 бензин, механіка. І цей автомобіль офіційно куплений в автосалоні від першого власника. Mazda CX-5 26500 в комплектації Grand Touring, це є максимальна, 19 рік, 51 пробігу. Так, власник відкрив машину. Що ми бачимо? Безключовий доступ, шкіряний салон з пам'яттю сидіння, мультикермо, коробка автомат, люк та підігріви з вентиляцією передніх сидінь. Також бачу підігрів керма, датчик утримання смуги, дуже-дуже гарна комплектація в Mazda. Тому, і, друзі, відповідно, і ціна на автомобіль також немала, але враховуючи пробіг, рік та комплектацію, в принципі, вона в межах розумного. Volkswagen Atlas 25 тисяч доларів, 3,6 бензин автомат, 19 року, 65 пробігу. Також автомобіль має безключовий доступ, 4 склопідіймачі, електрорегулювання сидінь, мультикермо, датчик утримання смуг та адаптивний круїз-контроль, двозонний клімат-контроль, підігріви, коробка автомат та камера заднього огляду. Звісно ж, датчик світла та дощу. Попереду у нас Infiniti QX50 19900, 16 рік, 2,0 бензин, автомат та 125 пробігу. Також можливий обмін на автомобіль. Так виглядає у нас салон. Infiniti досить симпатичний автомобіль на вигляд. Має пам'ять сидінь, датчик світла дощу та мультикермо. BMW 3. Ціна такого автомобіля 5450 третього року, 1,8 бензин на механіці, 170 тисяч пробігу в даному автомобілі.
Volkswagen Tiguan 20718 року, 2-літровий бензин, автомат, автомобіль без пошкоджень, 75 пробігу. І, друзі, ви могли побачити на цінниках логотип компанії AUTO.RIA. AUTO.RIA – це генеральний партнер авторинку Карбазар. І щосуботи та щонеділі приходить менеджер від компанії AUTO.RIA, який допоможе вам безкоштовно розмістити оголошення про продаж вашого авто на сайті AUTO.RIA. І якщо ви продаєте за допомогою AUTO.RIA та Карбазар свій автомобіль, шанс у вас продати його вдвічі швидше.
Тач-тач і вибрала перевірену тачку, про яку знаю все, на AUTO.RIA.
Audi A4 19 року, 21 900, 2-літровий бензин автомат, 79 пробігу, і це у нас седанчик. BMW X3 21 750, 2-літровий бензин 15 року, 66 пробіг всього-навсього, красивий коричневий шкіряний салон. І колір біла перлина. Поруч у нас CX-5 Mazda 14 року, 2,5 бензин на автоматі, ціна 13 650, 160 пробігу і комплектація Grand Touring. Nissan Rogue в дуже гарній комплектації, бачу, це по лінзованій оптиці, камері 360 та панорамі, 15 200, 15 рік, 127 пробігу, 2,5 двигун в даному автомобілі. Ще один Nissan Rogue також має камеру 360, також шкіряний салон, 17 рік, 146 пробігу, повний привід, 16 900 ціна даного авто. Поруч нас Volkswagen Tiguan за ціною 14 500, 2-літровий бензин, автомат, шкіряний салон та 95 пробігу. Автомобіль 16 року. B8 Passat в кузові універсал 16 року, 2-літровий дизель на автоматі в рідній фарбі за ціною 16 350 доларів. Тепер B7 Passat у нас 11 року, 2-літровий дизель на механіці зі шкіряним салоном, 270 рідного пробігу. І ціна досить, досить непогана. Volkswagen Jetta 13619 року, 1,4 бензин на автомат, 87 пробігу. Можна салончик зняти? Салон можна зняти?
Ну та, да, ми можемо потім
Так, салон тканини, автомобіль має мультикермо, кондиціонер. І вже так цікаво реалізовано, так як в BMW, панель розвернута до водія. Це ж у нас останнє покоління Джети. І вона вже не така, як раніше, вона вже великим розміром, комфортна, можна сказати, така сама, як Passat.
Тепер до нас Mazda 5, 2,5 бензин на автоматі, 80 пробіг, 15 рік, за ціною 10 800. Audi A4 в дуже красивому бордовому кольорі, 17 рік, 55 пробігу всього-навсього, 2-літровий бензин на автоматі за ціною 21 500 доларів з білим шкіряним салоном і в комплектації S-Line. Подивіться, як вона класно виглядає. BMW 3, 14216 рік, 2-літровий бензин автомат, 134 тисячі пробігу в даному автомобілі. Присутній люк. І для трійки також гарна ціна. Шкода Octavia, 18 тисяч доларів, 18 рік, 196 пробігу, 2-літровий дизель. І це у нас Шкода Octavia RS. Ідуть у нас спортивні сидіння, червона стрічка. Подивіться, мультикермо спортивне скошено з червоною стрічкою також. Великий мультимедійний екран, клімат двозонний, датчик світла, дощу, підігріви сидінь. Дуже-дуже стильно виглядає. Подивіться на задній ряд, також тут йдуть сидіння VRS і двоколірні легкосплавні диски в автомобілі. Дуже красиво дивиться дане авто. Volkswagen Golf 12500, 2-літровий у нас дизель, коробка автомат, 265 пробігу, автомобіль 2014 року. Поруч у нас Шкода Karoq 2020 року, 23 500 ціна, 1,6 дизель, коробка автомат в комплектації Sportline, 210 тисяч пробігу. Не знаю, чи добре видно салон, власника нема поруч, так не заглядаю. Підігрів керма, шилдики, мультикермо, підігрів керма, шилдики Sportline, двокольорні легкосплавні диски, дуже гарно. B8 Passat у нас Alltrack 19 року, 2-літровий дизель на автоматі, 151 пробігу. Це у нас повний привід. В дуже гарному стані салон. Подивіться, вже нова коробка йде. Мультикермо, адаптивний круїз-контроль, датчик світла, дощу. Все-все як має бути. І комбінований салон йде шкіра, тканина з алькантарою. І нагадую, що Alltrack – це у нас повнопривідна версія. Volkswagen Tiguan, 18 рік, 22 500, 2-літровий дизель, автомат, передній привід. Буде дуже і дуже економічною вам. Свіжа з Європи, як і минулий автомобіль, з мультикермом, двозонним клімат-контролем, автоматичною коробкою передач і великим екраном. В дуже гарному стані автомобіль. І ці автомобілі свіжо пригнані з Європи без пробігу по Україні. Opel Insignia 8600, офіційний автомобіль, 117 тисяч пробіг, 1,4 у нас турбобензин.
BMW у нас четвірка, 23515 рік, 2-літровий бензин, автомат, 126 тисяч пробігу та xDrive повний привід.
А там виписав.
Поруч BMW трійка 16-го року, 41 тисяча пробіг всього-навсього.
Я можу.
Ціна 19 300, 2-літровий бензин, xDrive повний привід.
Туру, то він має четверту, мав четверту.
Є другий комплект коліс до автомобіля і з мінімальними пошкодженнями зі штатів приїхало дане авто.
Третю то не буває, скільки німецькі мають Пасат. Не було йому машини.
Renault Kangoo 8900, 1,5 дизель на механіці, 94 пробігу, автомобіль 17-го року. Ще в нас тут поруч Renault Scenic 9900. У нас Grand 7-місний, 1,6 дизель, 244 пробігу 15-го року, в дуже красивому синьому кольорі, комбінований салон, шкіра зі тканиною. Volkswagen E-Golf 20-го року, 16850, 36 кВт і 36 пробігу в даному автомобілі. Гарний візуальний E-Golf. Ford Fusion 2014 року, 2-літровий бензин, коробка автомат за ціною 10 800 доларів. Шкіряний салон і чорний колір з чорними дисками. Nissan Juke 10212 року, 1,5 дизель на механіці, 214 тисяч пробіг в даному автомобілі. Mercedes B-класу 7 року, 2-літровий дизель на автоматі, 160 тисяч пробігу, ціна 8400 з комбінованим салоном тканина зі шкірою, люком і коробка автомат. Дуже-дуже в гарній комплектації бешка. Що ж, друзі, я вам показав ліву частину одного ряду. Зараз я вам показую вже другу частину, ось перший автомобіль. І ще дуже-дуже багато автомобілів буде попереду, тож ви підписуйтесь на канал. Citroen C4 Picasso 9713 року, 1,6 дизель в рідній фарбі з автоматичною коробкою передач. Електроскладання зеркал, безключовий доступ, 4 склопідіймачі, датчик світла дощу, мультикермо і клімат-контроль. Великий, комфортний мікровен. Поруч у нас є Golf 17400 19 року, 36 кВт, 76 пробігу в даному автомобілі. Volkswagen Jetta 14 року, 7600, 1,8 бензин, коробка механічна, 220 пробігу, автомобіль 14 року.
Renault Talisman Sedan 16816 року, 1,6 дизель на механіці, 236 пробігу в даному автомобілі. Комбінований салон, Full LED оптика, двоколірні легкосплавні диски. Дуже красиво дивиться дане авто. Це колись була в нас модель Laguna, зараз вони почали випускати Талісман, якщо не помиляюсь, вже зняли, на жаль, їх з виробництва. Але машинка дуже і дуже стильна, комфортна і економічна. Honda CR-V 8 року, 2,4 бензин, коробка автомат, 161 пробігу, шкіряний салон. І це у нас офіційно куплений в автосалоні автомобіль. Поруч у нас Passat 12700 16 року, 1,8 бензин, автомат, 94 тисячі пробігу в даному авто. Chevrolet Cruze 6300 11 року, 1,8 газ бензин, коробка автомат, 171 пробігу та шкіряний салон. Ford Focus 7811 року, 1,6 дизель механіка, 246 пробігу в даному автомобілі. Renault Trafic 6103 рік, 1,9 дизель, механіка шестиступка. І це у нас вантажний бусик. І досить гарна ціна на Trafic. Citroen C4 6500, 1,6 дизель механіка, 269 рідного пробігу 10-го року авто. Це у нас вже йде старіша модель, перед тим була новіша. Дуже велика кількість автомобілів сьогодні, як ви бачите, є з чого вибрати на будь-який гаманець. 3008 Peugeot, 1,6 дизель на автоматі, 19 тисяч доларів, 212 пробігу, 18 рік. І також гарна ціна на новий 3008. В дуже-дуже збереженому стані салон, де двошпицеве мультикермо, гарні тканинні сидіння. І подивіться на ці всі кнопки в новому Peugeot, як ніби якомусь літаку, гарна коробка передач і машинка мега економічна. Toyota Corolla 6400 8 року, 235 тисяч пробігу, 1,4 бензин та механічна коробка передач. Chevrolet Aveo <laughs> 2956 року, 1,5 бензин, коробка механіка, 158 пробігу. Один власник. Давайте заглянемо в салон. Так, є навіть кондиціонер.
Кондиціонер, два стеклопідйомники.
І передні склопідіймачі електричні. Mercedes А-класу, 7 тисяч доларів 8 року, 2-літровий бензин, коробка автомат, 221 пробігу і шкіряний салон. Seat Leon 14550, 19 рік, 1,6 дизель автомат та рідна фарба, 248 пробігу.
Citroen C4 Grand Picasso вже довга база, 6150, 11 року, газ, бензин і коробка механічна. У нас Volkswagen T6 22600, 17 року, 266 пробігу, 2-літровий дизель та коробка автомат. Tesla Model S 20350, 16 року, повнопривідна. І це у нас електромобіль. В принципі, на ціннику є номер, уточнюйте власника, запас ходу та яка батарейка. Друзі, я вам продовжую далі показувати автомобілі, ще їх величезна кількість попереду, ви обов'язково підписуйтесь. А перед вами BMW 3, 12 рік, 300 пробігу, 2-літровий дизель, механіка, 7 тисяч доларів, ціна, дуже гарна ціна. На 12-го року автомобіль в кузові універсал, клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймачі. Друзі, BMW по ціні Renault Megane. Досить-досить непогане авто. Далі в нас Opel Vectra 4358 року, 2,2 газ, бензин на механіці, а також в гарній комплектації, комбінований салон, мультикермо. BMW X3 15 року, 23 800, 2-літровий дизель, 215 тисяч пробігу, X-Drive повний привід, комбінований салон, безключовий доступ, двозонний клімат, підігріви, мультикермо.
Поїхала тоді та за 17 я її. Пару швидке, так.
Дуже гарної комплектації автомобіль. І це у нас, друзі, головне, що дизельна Європа. Рестайлінговий X3.
Не було на що дивитися, навіть прийоми були.
Q5, 2-літровий бензин автомат, 174 пробігу, 19 тисяч доларів, 16 рік в комплектації Premium Plus. Tiguan у нас попереду, 16800, 16 року, 2-літровий бензин автомат, 148 пробігу, панорама з люком і двоколірний шкіряний салон. Ford Fiesta 9700, 14 рік, 1,6 бензин автомат, 124 пробігу, шкіра, люк, також дуже-дуже гарна комплектація. Щось ідуть машинки в таких гарних комплектаціях по приємним цінам. 16500, 3-літровий дизель, автомат 9-го року, Mercedes GL, друзі. Також дуже гарна ціна на GL, всього-навсього 16500, 3 літра дизель, зауважте. Шкода Octavia у нас йде повнопривідна, 17-го року за ціною 16700, 228 пробігу, лінзована оптика, друзі, 16700 всього-навсього. Подивіться на ціни. Volvo V50, 7900, 1,6 дизель на механіці, 11-го року, 228 пробігу. Шкода Octavia Універсал, 1,2 бензин, механіка не фарбована, 6500, 11 рік, 197 пробіг.
Volkswagen Tiguan 17915 року, 2-літровий дизель автомат та повний привід, 219 тисяч пробіг. Volkswagen Golf Alltrack 16517 року, 1,8 бензин на автоматі, 43 пробігу зі шкіряним салоном. Також повний привід. Alltrack це, в принципі, йде як в Audi Allroad. Типу оффроудна версія з більшим кліренсом та обвісами. Дизельний Passat B7, американець, 155 пробігу. BMW X1 12990, 2-літровий дизель, автомат, повний привід X-Drive, 274 пробігу та 10 рік. SsangYong Rexton, кого зацікавить, цінник є. В максимальній комплектації семимісний. 13950, семимісний у нас Fremont. 241 пробігу зі шкіряним салоном даний автомобіль. Попереду у нас Тігуанчик, 21 900 доларів, 8 року, 2-літровий дизель, автомат та повний привід. Що ж, друзі, позаду мене авторинок, я вам показав лише один ряд з чотирьох. І переді мною ось автомайданчик, на якому також величезна кількість автомобілів. Зараз на львівському авторинку дуже хороший вибір автомобілів, всі зібрані в одному місці, є комфортні ряди, по яким можна ходити, з боку торгові точки. У нас вся територія в камерах, ви можете передавати гроші за автомобіль під камерою. Друзі, на офісі робиться договір купівлі-продажу, страховка. Під час виписання договору купівлі-продажу ми перевіряємо автомобілі по всім базам. З нами купувати автомобілі зручно, швидко та безпечно. А я усім бажаю спокійного дня. Не забувайтеся долучатися до нашого YouTube каналу. Пишіть в коментарях, що ви зараз шукаєте, який автомобіль. І до зустрічі у наших нових відео на YouTube каналі авторинку CarBazar.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.